Так, усім привіт. Зараз ось заколотив тісто трохи. Ну, це звичайне тісто тут таке. На 300 грам води, ложка цукру, чайна ложечка солі, 4 ложки олії, 7 грам, це пачечка дрожжів сухих. Ну і все. Просто тісто і борошно вищий сорт. Так, зараз хочу зробити ці сосиски в тісті. Ось, бачите, купили таких сосисок. Зараз буду розкачаю тісто отаке, таким пластом довгеньким. А чого ти не їдеш? Зараз. Розкачуйте так, ну, міліметрів, щоб 5 товщина була, щоб не товсте було. Це в мене тут піддон стоїть, трохи заважає мені. Коротше, розкачаю, тоді покажу, як що далі робити. Так, ось розкачав отакий от млинець, бачите, отакий. Тепер одрізаємо таку от полосочки отакі ось. Ріжемо вузенькі. Отакі от. Нарізаємо. І зараз покажу, як обматувати будемо сосиски. Так. Намагаємось рівненько. І такі зовсім не широкі, отакі от. Тоді воно красивіше буде.
Ти чув, як Кай скімлив, підгавкував, коли в коридорі спав? Ти ото ти
Дедушка видео снимает.
Так, ну ось. Бачите, отак от нарізав. І буду зараз вмотувати. Так, ну, будемо спершу довгими, а тоді вже подивимося, чи хвости куди оці. Так, тепер беремо ось сосиску, наприклад. І починаємо так от з краю і вмотуємо плотненько Прямо із столу беремо так от. Не треба її піднімати, із столу стягувати, а так от і скручуємо так от. Ось побачили? Отак от. І все. І укладаємо на противень. І отак от всі в ряд, скільки у вас буде цих сосисок чи міста на противні, чи на противні, як він правильно, хто ну я навіть і не знаю, як правильно його назвати. Так. Отак от. І отак кладаємо. Не дуже плотно, щоб воно розбухне і щоб воно не прилипло один до одного. Коротше, я сам буду ліпити, а тоді покажу, що вийшло. Так, ось що в мене вийшло, які сосиски, дивіться. Це таке тепер треба. Ну і сосисок не хватило, це дві хлібинки такі ось будуть. Зараз посиплю кунжутом, духовка в мене гріється, і тоді буду ставити. Так, ось яєчко одне, ну один жовток мені треба буде. Та красиве яєчко, оранжеве таке. Це помажу ось свої сосиски, а тоді посиплю кунжутом. Бо якщо одразу кунжутом, він не прилипне. Це буде таке перевідня і кунжуту, і всього іншого. Так. Вон. Беремо отак от просто і легенько отак от мажемо. І наші хлібчики помажемо. Усе. Можна трошки і сахарку додати, щоб воно красивіше було. Можна не додати, воно і так буде непогано. Коротше, буду мазати. Так, є у мене отакий чорний сезам, їм буду оцей от і сипати. Ну, кунжут білий, а це таке. Ну, теж красиво виходить. Ну, таке. І виходить красиво, як чорним маком. Так от посипати. Да. Як чорним смаком. Ну, це сезам. Пам'ятаєте, як і Алібаба і 40 розбійників, як він кричав. Сезам відкрийся.
Так, ну, посиплю і тоді вже поставлю. І так, ось що в мене вийшло. Ось сосиски отакі от. Так, і оці дві хлібинки такі невеличкі. Такі от. Ну що, нормально вийшло. Мені подобається. Так що, хто там хоче, печіть отакі сосисочки. Ось бачите, які. Ну, нормальні. Все вийшло. Так що всім удачі і підписуйтесь на канал до мене. Так, ну що, давайте покуштуємо, що вона. Дивіться, яка. Ну, по-моєму, дуже гарно. Така хрустяща получилась. Гарно. Тут саме головне сосиска, щоб була смачна. А так все вийшло. Ну, всім смачного.